Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом батареї шістдесят чотири кіловати та потужністю двигуна сто п'ятдесят кіловат. Автомобільчик у нас європейський, в дуже доглянутому, що лакофарбово, що технічному стані, в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, передні парктроники, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Є по дзеркалах, повністю тонований. Має задні парктроники також, задню, камеру заднього огляду, великий місткий багажник. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору з вставками. Карти в ідеальному стані. Крісло без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, під-, підлокітник з підстаканниками, склопідйомнички, підігріви задніх сидінь, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Надзвичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Нагадаю, у нас предмаксимальна комплектація. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидінь, датчики дощу, мультикермо, електронну приборну панель, навігацію, двозонний клімат-контроль, підігріви. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.